Взяла в руки п'ятеро яблучок, як у нас у сім'ї було всіда, три синочки і мама, і тато, і було у нас п'ятеро всіда.
Для пані Ольги ця яблуня, каже, пам'ять.
Старший син викопав її з корінням, переніс і сам посадив оце в цьому місці. І вона прийнялась, як на чудо, почала рости. Яблука дуже добрі,
Дерева в садку, а ще клумба.
і рози будуть цвісти.
Все, говорить, дає наснагу, бо ж до праці звикла замолоду.
Ми жили в общежитті, це дуже трудно. чотирнадцять сімей до однієї кухні, то треба було встигати рано встати, mm-hmm. все зробити, поки повиходять, бо тоді нема де й чайника поставити. І таке було, жили. О, а батьки мої жили в Корсунь-Шевченківському, далеченько.
Угу.
Їздили на автобусі все время. Не було у нас ні машинки, нічого, ніколи, ніколи. Торби, дитина на руках.
Повномасштабна війна додала нових викликів. Її троє синів пішли на службу.
Сини як сини, ніхто нікуди не втік, ніхто нікуди не виїхав, ніхто ніде не ховався, як той каже, за материною спідницею.
Ось тут вони разом із улюбленим псом. Такі спільні фото, як і зустрічі, рідкість, говорить жінка. Сьогодні наймолодший Володимир навідується до рідного дому.
Використовую кожен момент, який тільки є, щоб приїхати до мами, особливо якщо брати приїжджають у відпустку, то так само намагаємося використати цей момент.
Ольга Степанівна його чекає. Йдуть до будинку, бо є так багато чого розказати і що пригадати разом, каже господиня. Ось у цьому альбомі показує чи не все їхнє життя.
Особливо, як я сама вдома, і в мене там нападає, <laughs> як той каже, да, скучаю за ким, то я розкриваю і дивлюся, по молодость споминаю свою.
Там, да. <laughs> Ностальгія.
Військовий капелан Володимир Педько розповідає, такі розмови з мамою за останні роки цінує ще більше.
Мама взагалі для нашої сім'ї це центр всесвіту. То того, <laughs> ну, для нас це дуже важливо, для, для всіх братів. І хоч, е, ну, от і мама теж казала, що, що все рідше, рідше якось виходить, е, ніби й близько Черкаси, Вергуни, але ну, жалкую, що раніше, да, рідко приїжджав, то зараз при будь-якій можливості то заїжджаю.
Ані з пам'яті, ані з фотографій роки не стерли родинні історії, каже військовослужбовець.
Це я найменший, Вася найстарший і Віталій. То, ну, мене фактично виховали брати. Я як народився, то мама з батьком кажуть, ідіть, називайте як хочете.
Да.
Вони от мене якраз і Вова назвали.
Ну, прийду.
Да, да. Найкраще, що може бути, народитися самим меншим сином. Коли тобою всі опікуються, всі вдягають. <laughs>
Є речі, про які мамі розповідати не квапляться, говорить капелан.
В мене таку роль тата виконує старший брат наш Василь, то тому перше, що таке трапляється, я зразу йому. Ми радимося, ну і, звісно, середній теж, одразу ми з ним ділимося, але ми радимося. Так, казати мамі чи потягнути ще. От коли, наприклад, перше поранення, то ми трошки довго тягнули, бо співпало ж із тим, що тато загинув, помер.
То, відповідно, ми маму трошки берегли і сказали десь там через декілька днів, коли вже можна було, я зняв на відео, що от руки, ноги цілі, мама, все добре, комарик вкусив, все заживе. Да. А друге поранення, то вже і дружині подзвонили, кажуть, е, отець Володимир копав е, траншею, впав і зламав ногу. Вона така, зрозуміла, в яку лікарню їхати.
Втім, додає, перемогу мріють відсвяткувати всі разом в українському Криму. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.